Доброго всім дня! Слава Україні! Особливо її героям, які боронять землю. О, хтось Кузьму випустив. Кузьма, а ти як сюди попав? Головне, щоб він не прийшов і до курей не пішов. Так, зараз проконтролюю. Так, наче пішов. Куди? Так, поки є світло, вмикаю. Так, дивіться. Ось у мене тут є яйця. Зараз буду просвічувати, вибраковувати, які там де. Ось. Такі. Тільки що взяла свіжесенькі. Це якесь наче й мале. Качиних є 6. Які мені сьогодні треба відправити. Зараз буду ще таку маленьку шукати цю корйобочку для качиних яйок. Так, ну це геть маленька. Оце, напевно, піде для качиних. Це і великовата, наче. То в мене тут, по-моєму, ще менша є. О! Оце піде для качиних. Маленька коробочка. Якраз така нормальна, це треба зняти адресу звідси. Ну і для цих, для 33 яєць. Тому що 30 в мене беруть і 3 я кладу на поход. На кожен десяток одне, ну, в бонус. Так, ну це якщо є така можливість. Зараз буду пакувати. Так. Зараз, напевне, зразу спакую качечі. Зразу наклею наклеєчки. Так. Відправляю яйця тільки у плюсову температуру повітря. Якщо це зима, зараз зима, то тільки тоді, коли відлига, щоб яйця не замерзли. Ну, вони в тирсі гарно їдуть, гарно зберігаються, але все одно, якщо, я думаю, буде мінус 5, то з яйцями може бути проблема. Тому краще не ризикувати і дочекатися того моменту, коли буде плюсова температура.
А зими в нас зараз більш-менш лагідні, тому я думаю, що не проблема дочекатися дня, коли буде потепління. Та й взагалі в мене птиця, коли морози, не дуже так і несеться. Вона в мене не стимулюється світлом і теплом. Так що вона в мене відпочиває. Багато, може, зараз хтось скаже, що це неправильно. Ну, робіть так, як ви знаєте. Я займаюся інкубаційним яйцем, і я хочу, щоб у мене виводи і курчатка були крепкі. Ну, як у мене, у моїх клієнтів. Ну і у мене. Тому птиця в мене взимку тільки несеться та, яка має на це сили. І, відповідно, якщо у птиці є сили на те, щоб нестися взимку, значить вона може передати гени своїм майбутнім потомкам крепкі. Ось тому так воно і виходить. Ось качаче яйце було трішечки в чомусь такому брудному. Ні в якому разі яйце я не мию. Качачі яйця пересилаються в горизонтальному положенні, на відміну від яйця сухопутної птиці. Ось. І так само вони зберігаються в горизонтальному положенні, якщо є бажання їх зберегти, назбирати побільше. Ось в мене качка почала нестися одна, біло-коричнева, знесла 6 штук. Я думала, сьогодні буде сьоме, але поки що вона ще сидить в гнізді. Яйця немає. Тому, напевне, відправляю 6. Ну, я ще заклеювати коробочку не буду. Якщо зараз ще зроблю посилку, поки туди-сюди, то може ще й сьоме буде, покладу на поход людині. Людина заплатила вже за 6. Дивіться, хочу вам що показати. У яйці водоплавної птиці дуже щільна захисна плівка. От вона така слизька, і щоб її змити, щоб коли каченя має виводитися, її обов'язково треба змити. Качка сідає мокра і стирає її крилами і лапками об гніздо цю захисну плівку. Можете побачити, ось качка, коли мостилася, бачите, вона ось царапнула трішки захисну плівку. Ось як вона виглядає, дивіться. Вона такого, наче зеленого кольору, а під низом видно біленьке, бачите? І вона така відчувається, що плотна плівка. Зовсім не така, як у яйця сухопутної птиці. Так, все, це поки що відставляємо в бік. І піду ще потім подивлюся, вдруг ще будуть яйця. Так, тепер шукаємо ящик на 30 яйок. Це, напевно, оцей ящик і буде.
Так, тут у мене ще є картон. Зразу пишу і обклеюю. Пишу, що то скло. А може хто, знаєте, із перевозчиків не зверне увагу на наклейку, а зверне увагу на те, що я написала. Тому чим більше надписів, тим краще. Тому що це все людський фактор і може бути все, що завгодно. Клею свої наклеючки. Не знаю, чи почта свої ще клеїть, чи ні, бо раніше, коли я не роздруковувала, не замовляла наклейки оці, де написано крихке, то кожен раз доводилося підходити до людини, яка працює на новій пошті, яка приймає мою посилку, просити, щоб вони клеїли наклеєчку крихке. Не всі хотіли це робити. Ну, у нас відділення таких, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити, адекватних. Вони нормально відносяться і такі дуже приємні люди на відділенні в нас. Ну, це у нас так. І це, ви знаєте, люди міняються, тому головне не зглазити. Ось, а є відділення взагалі люди не хочуть брати яйця на відправку. І можуть бути там проблеми. Якщо ти просиш, наприклад, наклеїти наклейку крихке, то іноді буває, що вони відмовляються. Тому про всяк випадок я замовила наклейки і сама тепер клею. І, до речі, я не знаю, хто в мене брав. Напишіть, хто дивиться зараз це відео. Напишіть, якщо ви брали у мене посилку з яйцями, скажіть, чи там, крім оцих моїх наклейок, є ще наклейка від нової пошти? Напишіть в коментарях, мені самі цікаво. Чи клеять вони потім повторно, бо я щось сумніваюся. Мені кажеться, вони бачать, що я вже наклеїла і вже свою не клеять. Економлять. <laughs> Так, все. Погнали робити посилку із яйцями курячими. Бачите, є й темніші яйця, взагалі красиві. Ну, різні кури мої. Завдяки тому, що це кури від різних пород, і породи, які перемішалися вже, але гени то зберігаються, то колір яйця передається в спадок. Ось, і тому виходить, що яйця в мене кури несуть різнокольорові.
Ну, так, до речі, можна відрізнити яйце магазинне від яйця домашньої птиці, що яйця домашніх курей в основному люди тримають мішаних, але якщо людина тримає кросових, ну, тобто якісь там, я не знаю, якогось там домінанта, наприклад, одного окрасу, чи цього. Бачите, є трішки брудних, я їх не мию. Людина вже перед інкубацією, коли вже буде закладати інкубатор, вона має протерте яйце. Значить, буває якісь там ломан-брауни, наприклад, вдома тримають, і ломан-брауни, наприклад, несуть яйце одного кольору. І тоді ти не відрізниш, чи це яйце з птицефабрики, чи ні. Ну, хіба що яйця із птахоферм, вони проштамповані. То хіба що так можна відрізнити. Ось. А домашні вони всі будуть, по-перше, і розмір різний, тому що кури мішані, всякі, всякі там намішані, є й більші, є й менші. У мене, до речі, люди, коли замовляють яйця, то виходять яйця, вони не дуже крупні, не дуже прям великі я не відправляю, тому що з них дуже слабий вивод, і не дуже мілкі, але є яйця середні, такі, як мають бути для інкубації, а є яйця трохи навіть менші від середнього. Це не означає, що воно якесь браковане, це означає просто, що його несе курочка, яка просто намішана якась інша порода. От, наприклад, є кури, які несуть взагалі за все своє життя невеликі яйця, але з них виходять чудові курчата і, ну, чудові потім майбутні кури. От, наприклад, є такі не карликові породи, але вони мілкіші, от, наприклад, там амераукани. От вони несуть не крупні яйця. Ось. Ну, це я так приклад привела вам. Взагалі-то яйця від молодок, я перших пару, там, 3, може, 4 яйця, я, ну, не відправляю і не вивожу. Ось. А вже третє, четверте яйце можна спокійно, вони вже тоді набирають нормального розміру і нормально можна вже виводити. Чудові курчата, до речі, виходять від молодок. Я не згодна з тією думкою, теорією, що краще виводити курчат від курки, якій там більше року, від дорослої курки. Нічого подібного. І від молодок хороші курчатка виходять. Головне, щоб птиця була здорова. І якщо яйце десь трохи мілкіше, то це ще не означає, що воно менш якісніше. От я колись провела експеримент, у мене сідала квочка, і у мене щось тоді, чи то яєць не було. Напевне, яєць не було.
Тому що відправила була комусь там якісь посилки, це вже було десь літо. Ось, кури вже й линяти почали. І в мене була одна курка, яка несла завжди мілкі яйця. От мілкі, ну вони не такі, як у бентамки маленькі, але мілкіші. І я думаю, а я їх складала окремо, типу ми їх використовували як в їжу. Так, зараз почекайте, я порахую. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ага, 20, а той шар буде зверху. Ось. Я їх складала в окремий лоток, назбирала щось там біля 20 штучок. Такі яйця зовсім не крупні, невеличкі. І я знала, яка курка несе ті яйця. І думаю, сідає квочка, а квочок вже тоді було повно. А це сідає і думаю, ну що, підсипати чи не підсипати? Ну, думаю, яєць нема, підсиплю, спробую ці мілкі від однієї курочки. Ось. Коротше, підсипала я під квочку, на п'ятий день просвітила. Яйця були всі оплідні, не одного не викинула неоплідного. Потім просвітила, я ще свічу посередині сроку, на 10-й день. Одненьке, здається, чи два завмерло. Напевне, довго збирала, ну, тобто я ж собі там на їжу їх збирала. Ось, пару штук я викинула. Ось, ну і потім уже ж вивод був. Так що я вам хочу сказати, вони полупилися, як з горішків. По-перше, яйце невеличке, квочечка гарно його обігріла, ну, тобто гарно мала змогу вигріти. По-друге, їх багато влізло під ту квочку. Ну, тому що вони маленькі були, самі по собі яйця маленькі. Ну, від природи так, от в курочки закладено нести. Хоча курка, до речі, доросла, по-моєму, трьохрічна несла ті яйця. Коротше, полущилися ті чудові курчатка. І що я вам хочу сказати? От яйця невеличке, а курча, коли висохло, виглядає абсолютно як курча із нормального по розміру яйця. Тобто крупненькі були такі, ну вони не прям такі крупні-крупні, але ну, звичайного розміру курчатка вийшли. Ну і все, і потім ці курчатка виросли і вийшли з них чудовенні кури просто. І півнів порізали ми на м'ясо, а курочки ще й залишилися. Ну, небагато, небагато, бо я пам'ятаю, що я частину з цього виводка продала, тому що в мене якраз тоді були якісь такі ситуації, що мені треба було, по-моєму, там до мене хтось приїхав по курчатку хінхіна забрав. Так, треба не лежачи, а отак. І я додавала, бо ще хотіли мішаних також.
Але що я вам хочу сказати, що звідти навіть від тієї курки вийшли чудові курчатка, і навіть ще й було після того пару курочок, але курочки вже після, ну, з того виводка виросли нормального розміру, гарненько неслися, а яйця несли вже крупні. Ну, тобто, ну, я не знаю, напевне, що спрацював ген вже півня. Тобто, вже та курка, що несла мілкі яйця, курочки несли вже нормального розміру яйця, напевне, пішли в півня. Ось. Так що така от вам історія. Так, що у нас? Там 20 було. Тут 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Так. Ну, це вже таке брудне, напевне, не буду його класти, воно вже зовсім брудне. 29. Так. Так, це якесь мале. Дивіться, це ідеальне яйце. 30. Так, 30, да? 5 і 5, 30 і на поход тепер. Так, а бумага закінчилася. Це, напевне, сьогодні буде відео для людей, які люблять довгі відео. Так, а там взагалі хоч щось видно? То, що я ото розповідаю, ви хоч що-небудь бачите, я не знаю. Видно там було чи не видно? Та, напевне, видно, да? Так, все. Всі яйця запакувала. Ну і зараз ходимо разом з вами. Це вже відео буде, напевне, більше 20 хвилин. Подивимося, чи качка не знесла нам сьоме яйко.
Так, головне тут гарненько запхати, там, де краї ящика. По-перше, щоб не задушилися яйця. Ну, вони подушилися, не побилися. По-друге, щоб були краще тирси, не доторкалися до країв ящика і цей. Ну, щоб як холодно, то щоб нічого з ними не сталося. Все. Так, зробили це діло. Зверху картон. Ой, не впав там телефон. Стягую гарненько. І все. Далі диспенсером зі скотчем. Раз, два і готово. Все, цей ящик готовий. Тепер ми беремо нашу чарівну бумажку. Це їде у Хмельницьку область. Замовила Аня. Хто саме, казати не буду, тому що, може, людина не хоче, щоб знали. Так, зараз вимкнуть світло. Що ви думали, не вимкнуть? Ага. Зараз вимкнуть. Цей ящик, до речі, якийсь галімий. Треба ж забрати в хату. Це також забираємо туди. Це, що лишилось, це ящичок сюди. А ми з вами пішли. Пішли, пішли. Глянемо, чи є сьоме яйко. Трохи запилило. Як ви думаєте, є чи нема? Пишіть в коментарях. Петручо, привіт! Привіт! І зайка такий. Так, там у мене шурупик лежить. Кролиці треба пришурупити маточник. А що таке? А? А ви ж наїжені. Що ви мене чекаєте? А ця тут, як завжди, тусується. Яйка. Так. Ну кажіть, я нема. А, качка ось. Качка. Качка, все нормально? А, ну покажи. Знесла ти сьоме чи ні? Знесла! Ха-ха-ха. Є, яйка моя, ти хороша зайка. Тьфу на тебе, дивіться, ще тепле. А що ти сьогодні пізніше неслася, да?
Вона нормально ходить, чи це мені здалося, що вона шкутильгає? Що, ножка може болить? Може вже качур може вже замучив. Вже може його треба окремо садити. Так. Все, значить, людина буде із одним додатковим яйцем, щоб людина не ображалася, що не було їй на поход. Це кусюче чи ні? Нема там нічого. Забираю, хочу, щоб чистенькі були. Того хожу і забираю. Там австралорпи гуляють. Там бентамочки. Ну, а ми йдемо робити, доробляти, вірніше, посилочку. Там ще місце якраз буде для одного яйця. Така маленька посилочка буде, маленький ящичок. <laughs> Але по ціні відправки буде як ще рік назад ящичок середнього розміру. Так що нова пошта. О, все, світла нема. Так, а я тепер не пам'ятаю. Ай, не пам'ятаю, як я... Блін, як в мене тут світло, коли ввімкнуте, чи правильно в мене стоїть цей вимикач, чи неправильно. Мені здається, що я вимикала, коли йшла. Так, все ось. Останнє яйко. Класне. Велике таке, гарне. Ну, качка доросла несе. Так, все. Зараз так їх якось розтусую, щоб вони один до одного не прижималися. О, все. 7 яйок є. Засипаємо тирсочкою. Треба подивитися, чи тривоги нема, чи встигнемо завести. Бо з тими козлами можна чого хочеш очікувати, кацапськими сволочами. Прийшли вони, освободителі. Ще й прикидаються, що вони тут не до чого. Що це ми, мол, винуваті, ще чомусь, чуєте? Ми винуваті, що на нас напали. Я просто в шокі. Так. Що, ми винуваті, що ми краще, чим ви живете?
Що ми люди, а ви наволоч. В цьому ми винуваті. Що ми собі жили і займалися кожен своєю справою. Ну, були якісь у нас люди такі, які хотіли руського міра. Це, звичайно, що так є, ну таких людей дуже мало. І в основному це продажні шкури. Так. Не буду цю тему розвивати, а то зараз почну злитися. Ще більше, ніж я злюся. Так, все. Дивіться, ось закрила. Все, тирсочка є, все є. Запаковуємо. Там зараз ще наклеїчку наклею. Так, от зараз ще перемотаю. На всякий випадок. О, все. І покажу вам у наступному відео. Ну, чи в наступних відео, я не знаю, як вони вийдуть, ці відео. Ну, так, ось ще з цього боку. Як буду робити наступні посилки, якщо десь Бог вони будуть. Так, а де бумажка? Ага. Так, а це їде до Людмили із Одеської області. Так, все так приклеюю. Мені так зручненько. Так, ось до ця стоїть посилочка. Так, ну і ось до ця маленька. Бачите? Так що зараз потягла, понесла посилочки. Так, зараз так зробимо. Ось, і потім ще ж занесу ящички із яйцями.
Ну все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.